Можна випасти з вагону, по суті, можна, ну, не знаю, нога може провалитись, наприклад, ну, передавить колесом ногу.
Влад подорожує на вантажних потягах майже 2 роки. Пасажирські вважає некомфортними. Ризик травмуватися хлопця не лякає. Каже, відчуття свободи долає будь-який страх.
Ну, ми катаємося в полувагонах, відкритих або закритих. Це, ну, закриті. В них кататись добре, коли дощ, коли зима, там не холодно. А відкриті літом кататись дуже добре. Ну, відкриті добрі тим, що ти володієш повністю ситуацією. Якщо тебе, наприклад, хочуть зняти зі станції міліція або ще хтось, то ти можеш, в принципі, вилізти з будь-якої частини вагонів.
Трейнхоп у Чернівцях не є популярним. Лише кілька людей подорожують так. Кажуть, аби трейнхопити, потрібно бути витривалим. Бо іноді, розповідає Влад, доводиться чекати потяг по 10-12 годин, застрибувати у вагон, який рухається зі швидкістю близько 40 км за годину, а потім їхати серед котунів, вапна, піску, пошти чи навіть вугілля. До того ж, в дорозі часто трапляються не дуже приємні ситуації.
Приїхали у Львів, і там було дуже багато робітників станцій біля вагона. І нас зняли, бо подумали, що їдуть там, ну, як вони сказали робітники залізної дороги, що подумали, що зеки їдуть, тому що там <laughs> ця, ну, в'язниця недалеко. От. Ну і приїхала міліція, по суті. Ну і вони нас вже підвезли тоді, куди вона надо, бо <laughs> вони з того райцентра, типу, були. Та ми їм подякували.
Влада з друзями знімали з потяга кілька разів, однак штраф вони не платили. Причина банальна – міліціонери не знали, як правильно оформити протокол. В лінійному відділі міліції станції Chernivtsi стверджують, що з трейнхоперами ще не зустрічалися, тому й штраф не виписували, але відповідальність за такі заняття є.
Це карається штрафом від 7 до 15 мінімумів неподаткової одиниці доходів громадян.
І додають, справа ця надто екстремальна. Таке задоволення може коштувати дуже дорого і без штрафів.
В ліпшому випадку, що може стати інвалідом, тобто каліка, а в худшому то смерть.
Самі ж трейнхопери не вважають катання на вантажних вагонах небезпечним, а тим паче протизаконним. Дивуються, якщо автостопом можна, то чому трейнхопом ні? Головне правильно вибрати вантаж, а отже й напрямок. Адже вугілля точно не везуть в Донецьк, а ліс – в Карпати. І вперед до цілі. Людмила Григорчук, Уляна Вітюк, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.